Доброго ранку. У мене для вас ну просто чудові новини з боліт. У росіян почалися фінансові конвульсії. Але по російському зомбі ТБ їх вирішили ну не те, щоб заспокоїти, навпаки, скоріше, підготувати до світлого майбутнього.
Проблема у тому, що рівень життя населення буде дуже сильно падати. Відповідно, люди не зможуть купувати навіть китайські гаджети, тому що грошей не буде.
Тож, росіяни, запитайте себе, чи варто вкладати всі заощадження у новий китайський гаджет? Може, краще купити гречки, поки є гроші на неї? У шикарній країні живете, шикарній! Серйозно? Обвал рубля – це суперпозитивний знак для економіки? Ми й не знали. Хоча коли про це кажуть з кам'яними мордами російські чиновники, навіть і не знаю, чи вірити.
Аби стати заможною країною, суспільством, де живуть самодостатні люди і у фінансовому плані, і у плані можливостей та розвитку, треба бути складною економікою, якою Росія і є. У нас унікальні можливості для нарощування цих складнощів.
Ну круто, все логічно. Аби стати заможними, треба просто стати бідними. Що не ясно. На думку російських священників, жінка, яка зробила аборт, ще те зло. І провели, як завжди, курс з історії середньовічної інквізиції.
Якщо мати народжує дитину, то вона живий будинок, в якому живе жива людина. А якщо мати вбиває дитину, то це трупоморка якась. Камера катувань, в якій вбивають живу людину. Ти храм. Ти був храм, а тепер перетворився, як при більшовиках. Знаєте, як робили? Розстрілювали і у церквах, і в монастирях. Більшовиків немає, а ти перетворила свою утробу у розстрільну камеру.
Він там ще багато чого наморозив і про ел ге бе те ка плюс, і про татуювання на тілі. Ну, коротше, вердикт. Більшість населення землі – грішники. Мені здається, що цей чувак хоче відкрити нову секту проти нас, негідників. І мені цікаво, чи буде кодове слово для входу. Санта-Клаус – новий політичний злочинець. Так-так, тепер і він під прицілом, бо російські громадські діячі вирішили, що Санта руйнує їхні традиційні цінності. Тож поповнення реєстру іноагентів скоро. Якщо Санта буде спійманий на території ер еф, його доведеться переслідувати кримінально. А що ж буде з його оленями? Може, їх затримають за перевезення забороненого політичного вантажу? За цінності вони переживають. Ви б краще переживали, що у Рашці навіть новорічні свята схожі на апокаліпсис. У Нижньому Новгороді, наприклад, на ялинці з жовто-синіми прикрасами раптом вирішили змінити колір на жовто-червоний. Бо жовто-синій, ха, бачите, обурював місцевих. Це якийсь новий стандарт, мабуть. Повернення до радянського стилю.
А поки у Башкірії адміністрація спиляла тридцятирічне дерево з чужого двору, щоб прикрасити його на місцевій площі.
Наташ, ну ось твоя ялинка, яку вкрали. Диви, яка вона гарна. Дякую, що ти її виростила для нас. Хоча її вкрали, але нічого. Дивись, як гарно вона стоїть.
Знаєте, як адміністрація міста це пояснила? Сорян, дерево аварійне, тому пиляємо і до побачення. Дуже винахідливо, як на мене, дуже. Але якщо одні вбирають конуси у кольори ес ер ес ер, а інші ялинки крадуть з чужих дворів, то у Кірові дерево прикрасили пельменями. Так на Росії святкові інновації набирають обертів. Може, у наступному році додадуть ще й ковбасу, щоб можна було у разі чого канапку зробити. Російське Ф С Б випустило календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік, де Путін хизується своїми м'язами. Пробач, господи. Цей календар просто новий рівень патріотизму. На обкладинці сцена, де російські війська штурмують Капітолій у Вашингтоні. Що буде далі? Путін у шортах і футболці із зеткою на морді рятує світ від ен ел о. Все можливо. Це ж новини з боліт. Побачимося.